На півдні Одещини тривають осінньо-польові роботи. У селі Вишневому Саф'янівської громади селянське фермерське господарство Ратушненко Микола Іванович проводить посів озимого ячменя сорту Луран. Завдяки дощам, що прийшли на початку жовтня, ґрунт достатньо наситився вологою.
В нашому регіоні так склалося, що два ячменя, які, ну, найбільш фермери сіють, Луран або Сандра, вони підходять для нашого регіону найбільше. От ми от зараз сіємо, один із них – це Луран. Дякуючи Богові, у нас випали непогані осадки. Це було на початку жовтня, прям такі дуже добрі осадки, дуже опади, дуже вони так потихеньку йшли, пропитувались. Накопилось десь приблизно 30 сантиметрів вологи в ґрунті, біля 60 міліметрів вологи було випало. І вони дали нам можливість сіяти практично в оптимальні сроки всі культури, які ми сіємо.
Аграрії вже завершили посів ріпаку, пшениці та переходять до фінальної стадії посіву ячменю. Підприємство спеціалізується не лише на зернових, а й на овочівництві. За словами Миколи Ратушненка, овочевий сезон виявився непростим.
Картопля непогано, ціна непогана була, врожай такий середній, скажімо, для нас, там, по певним причинам, суб'єктивним, мабуть. Озима цибуля дала нам непоганий врожай, і ми її непогано продали.
Цьогоріч також гарний врожай ярої цибулі, проте ціни на продукцію впали в кілька разів через перевиробництво по всій Україні.
Але ціни немає, взагалі немає ціни. І навіть не то, що немає ціни, нема, як у нас кажуть, ходу нема, да? Тобто вона взагалі не продається. Спілкуючись з колегами, у нас є така інформація, що багато господарств виходили на середню врожайність там 120-110 тонн з гектара. Дуже добрий врожай. Ну і за цього перевиробництво, це як завжди. Ціна була в 22-му, от, супер, в 23-му, 24-му непогана, а в цьому році от, 3 гривні з місця.
Ситуацію ускладнює логістика. Південь Одещини фактично ізольований. Через проблему перетину пункту пропуску Маяки-Удобне та віддаленість від основних транспортних шляхів, покупці часто не хочуть їхати сюди за продукцією, особливо коли є ближче господарства в інших регіонах України. Саме там цього року склалися ідеальні умови для вирощування цибулі, тож пропозиція перевищила попит.
Так склалося, що в цьому році дуже такі гарні умови для вирощування цибулі склалися там. І що в нас це засуха, як завжди, да, це у нас свої ці певні проблеми, там води нема в озерах чи в річках, то там були добрі опади. Так як ми знаходимося в самій південній точці України на сьогоднішній день, на жаль, це так склалося. У нас дуже велика проблема з опадами. Їх випадає дуже мало.
І за рахунок цього вижити підприємству можна тільки маючи зрошення. Але так склалося, що от особливо в цьому році, в 25-му, дуже велика проблема з нашим озером Катлабуг. Ця проблема була освітлена не одного разу і багатьма. На неї відгукувались багато різних, як ми вже балакали, да, і депутатів, і інстанцій різних, і таке інше. І якимось чином ми її там намагалися притримати. Але на сьогоднішній день вона не вирішена повністю. Озеро, як знаходилось на низькому рівні, дуже низькому рівні, так і знаходиться. Опади випали, чуть-чуть рівень піднявся на декілька там сантиметрів, да, там десяток сантиметрів, але питання не вирішено. Воно знаходиться біля мертвого об'єму.
Озеро Катлабуг – одне з ключових джерел зрошення для фермерів Ізмаїльського району. На жаль, навіть дощі не рятують ситуацію. За словами Миколи Ратушненка, якщо не вирішити це питання впродовж зими, стан озера наступним літом погіршиться ще більше.
Якщо це не буде під контролем держави, державних установ, ми самі самотужки тут нічого не зробимо. Ми можемо зробити певні там якісь заміни агрегатів, це вже таке, ну, різні речі, які нам під силу, а ці речі нам не під силу. І якщо цього не буде і пропаде, знаєте, як ото саме головне, щоб не пропало в людей бажання працювати в цьому напрямку.
Сьогодні аграрії півдня Одещини, попри кліматичні виклики, логістичні труднощі і нестачу води, зберігають віру у подальший розвиток аграрного потенціалу регіону. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».